Минулого тижня Верховна Рада підвищила акцизи на пальне. Відповідний закон про внесення змін до Податкового кодексу України має привести паливні акцизи до європейського рівня. Документ передбачає поетапно підвищити акцизи на різні види пального до першого січня дві тисячі двадцять восьмого року. Як підрахували ініціатори законопроєкту, це призведе до здорожчання бензину на А З С із першого вересня на гривню п'ятдесят за літр, дизеля на гривню дев'яносто п'ять копійок, а автогазу на п'ять вісімдесят.
На кінцевому етапі, тобто у дві тисячі двадцять восьмому році, акциз на тисячу літрів становитиме на бензин триста п'ятдесят дев'ять євро, на дизельне пальне триста тридцять євро, а на скраплений газ двісті п'ятдесят євро. Таке рішення уряду є новим ударом по середньому бізнесу, який і так ледь виживає в нинішніх реаліях знеструмлень, працюючи на генераторах. Тим часом у Верховній Раді підвищення акцизу називають необхідною умовою для євроінтеграції України, а також способом наповнити держбюджет. Детальніше про це говоримо далі. До нас долучається Сергій Куюн, директор консалтингової групи А дев'яносто п'ять. Раді вітати вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Отже, пане Сергію, чи можливий взагалі компроміс між тим, що ми маємо слідувати євроінтеграційним процесам і підвищувати акцизи, як від нас того вимагає законодавство, і тим, які реалії в нас є зараз, і підвищений попит на пальне, враховуючи роботу генераторів майже цілодобово? Чи підвищення не уникнути і просто треба це прийняти?
<clears throat> Ну, насправді, що стосується європейського, так би мовити, причин, то е, ця директива Європейського Союзу, про яку говорять чиновники, вона розповсюджується тільки на членів Євросоюзу. Відповідно, ми не є членом, і нам, в принципі, не обов'язково це робити насправді. Ну і крім того, бачимо, що навіть, наприклад, Польща або Угорщина, які є там понад десять років членами Євросоюзу, вони досі е, не встановили навіть мінімальні е, ставки, які євродирективи ці пропонують. Тому насправді от розговори там про розмови про те, що е, нам щось там треба імплементувати обов'язково, ну насправді це все, я б на це не звертав би особливо уваги. Насправді, просто мені здається, що уряд е, намагається трошки, знаєте, так, не називати речі своїми іменами, тому що, ну, це непопулярний крок. Завжди податки на пальне – це така дуже чуттєва тема, і цього разу було, ми теж це всі відчули, да, як це, в якому, в якій атмосфері це все відбувалося, яке було обговорення. І насправді просто нам потрібні гроші.
От, от і вся суть цього законопроекту. І, і я думаю, що це правильно, що ну, це було очікувано, що податки будуть зростати, тому що коли країна воює, це, мабуть, має стосуватися у всіх, і всі це рано чи пізно відчують. Ось зараз ми це бачимо, це такий перший крок. Сьогодні в парламенті вже є великий законопроект про підвищення інших податків. Я думаю, що от там дійсно більш суттєва історія, ніж з податками на пальне.
Угу. Якщо б о, з бензином і диспаливом ще якось відносно прийнятно, то автогаз дорожче аж на п'ять, аж на п'ять вісімдесят. Це е, ну, доволі значне здорожчання. Е, чи буде взагалі доцільність в автогазові в такому випадку?
Насправді п'ять вісімдесят – це е, то, то, що був первоначальний там проект, зараз буде трошки менше, я думаю, десь в районі п'яти гривень за літр. Да, дійсно суттєве, і на відміну від бензину, дизелю, які насправді, ну, є ймовірність того, що ми взагалі це пройдемо непомітно, тому що там не суттєве підвищення на півтори-дві гривні, як ви сказали.
Угу. Так, до...
Да, то ми можемо це якось ще і... Ну, є, є, є варіанти, що це можна буде взагалі не помітити. То по газу цих варіантів немає, він дійсно здорожчає, але е, він все одно зберігає ефективність, він все одно буде вигідніше бензину для тих, у кого є вже ге бе о, або для тих, хто має великі пробіги е, машиною. Да? Тобто, е, ну, умовно, да, сьогодні на кожному літрі е, власно, споживач газу економить тридцять гривень відносно бензину, да, а буде економити двадцять сім. Ну, тобто, все одно це дуже суттєво. І насправді, ну, всі розрахунки показують, ну, навіть якщо зараз додати п'ять гривень до газу, до бензину ті півтори, ну, ми побачимо, що співвідношення, ну, майже не зміниться. Тому ніякої трагедії я в цьому не бачу. Багато років держава допомагала споживачам скрапленого газу. Йдеться про десятки мільярдів м, коштів, які дозволили зекономити. Ну, зараз такі часи не тільки в держави, у нас у всіх, коли, ну, мабуть, програми пільгові, вони все ж таки мають бути скасовані.
Залишайтесь, будь ласка, з нами. У нас гість в студії. Ми також поцікавимося. Як ви вважаєте, пане Андріане, це взагалі катастрофа підняття цього акцизу на пальне? Чи це реально те, про що говорить пан Сергій, початок підвищення податків по всій лінії, те, що ми маємо, і військовий збір, і П Д В, і це просто один із елементів?
Пан Сергій вже дуже коректно відповів на питання про те, що це буде невеликий відношення до поточних цін. Я б звернув більшу увагу, яка вдарить сильніше для людей, бізнесу, споживачів загалом, це підвищення податків у, на дохід. Зараз стосовно акцизів на пальне, дуже коректно все було сказано, додати нічого.
На додану вартість ви маєте на увазі? Чи...
Е, ні, ну, додана податок на додану вартість також обговорюється, проте той пакет, який зараз запроваджується, це підняття там з дев'ятнадцяти відсотків до двадцяти трьох, це потенційне введення військового збору для ФОПів третьої групи і загалом, яке там має привести певну кількість мільярдів гривень у бюджет до кінця цього року.
Угу. Ага. Але дивіться, яка історія. Підвищується акциз на пальне, підвищується вартість пального, підвищується логістика, підвищується проїзд в маршрутках, ну, не знаю, чи в транспорті буде підвищуватися, а, значить, підвищується загалом рівень життя. А всі соціальні підвищення заморожені до дві тисячі двадцять восьмого року, якщо я не помиляюся. Як, як бути? Ну, типу, економічна доцільність, наповнення бюджету, окей, клас, розуміємо. А що робити людям?
У нас зараз дуже невизначена ситуація стосовно надходжень грошей до бюджету. Фіскальний дефіцит, тобто ті кошти, які ми маємо залучити додатково як держава, щоб фінансувати і війну, і соціальні витрати, це близько сорока мільярдів доларів у двадцять четвертому році.
Угу.
Ми маємо залучити до кінця року ще близько двадцяти мільярдів доларів. І невизначеність заключається в тому, що потенційно з цими грошима у нас не має бути взагалі ніяких проблем або проблеми суттєві. Є пакет в п'ятдесят мільярдів євро кредитів, який має нам надати Європейський Союз під заставу доходів з російських активів. Ці п'ятдесят мільярдів євро, як прописано у них у директиві, мають надійти нам до кінця цього року. Проте ми поки не бачимо певних дій, домовленостей стосовно того, що ці гроші не дійдуть. І якщо ці гроші надходять до кінця року, то питання дефіциту у цьому і наступному році у нас повністю закрито. Якщо ні, то ми маємо знайти десь ще кошти, або залучити від міжнародних партнерів, або залучити на вільному ринку, або грантами, або з внутрішнього ринку зібрати додатково через облігації, або через там емісійне фінансування Нацбанку, що вірогідніше всього не буде. Це така червона кнопка, яку можна натиснути, проте вірогідніше не натиснуть у цьому році. І підвищення податків, воно вірогідніше всього є тим, чим можемо себе застрахувати від критичних наслідків.
Угу.
Стосовно того, наскільки вплинуть саме податки на пальне, тут краще запитати у Сергія, він набагато більш компетентний у цій темі. Проте я можу сказати, що питання коштів є тим драйвером, який штовхає нашу державу приймати підвищення податків на акцизи, податків на доходи населення і так далі.
Так, пане Сергію, у мене до вас ще одне запитання. Зараз, враховуючи підвищений попит на пальне, з тим, що враховуючи те, що працюють генератори, так, майже цілодобово, чи відчувають це мережі А З С, чи не виникає у нас дефіциту пального, чи не варто нам його боятись?
Мережі це дуже добре відчувають, вони дуже раді <laughs> цій ситуації насправді. Да, тому що це додатковий попит сьогодні, ну там за попередніми оцінками, десь десять відсотків з продажів бензину, це саме так званий генераторний попит. По дизпальному ця цифра менша, але, але в обсягах, я думаю, що вона теж дуже, досить суттєва. Тому для ринку це, ну, дуже такий приємний бонус. І насправді, що стосується там постачань, то у нас профіцитні можливості. Я думаю, що якщо б нам було більше треба пального там вдвічі, ніж, ніж зараз, то я думаю, що ми б його привезли.
Угу.
Відповідно, дефіциту не прогнозуємо. Побудована у нас непогана нова система логістики, постачання через західний кордон. Вона, ця система, вона географічно дуже розгалужена і логістично ми зараз маємо інші, іншу структуру постачань. Дуже багато заїжджає до нас бензовозами. До двадцять другого року ми взагалі автоімпорту у нас не було, а зараз це там двадцять-тридцять, двадцять третього року іноді п'ятдесят відсотків від постачань складало. Тому ринок пального дуже гарно попрацював, і це є запорукою стабільності подальших постачань.
А, зрозуміло.
Що ж, принаймні це заспокоює. Дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру, знайшли час і за ваші роз'яснення теж.
Спасибі.
Сергій Куюн був із нами, директор консалтингової групи А дев'яносто.